Доброго дня, шановні члени комісії, всі присутні. Сьогодні на комісії законності нам пропонують до розгляду такі питання, які будуть виноситися на наступну сесію Шептицької міської ради. Отже, у порядок денний пропонуємо такі питання. Про присвоєння звання почесний громадянин Червоноградської міської територіальної громади. Наступне питання про депутатські запити. Наступне про затвердження загальної чисельності виконавчих органів Шептицької міської ради в новій редакції. Далі про затвердження положення про старосту, про виконання місцевої програми висвітлення діяльності Червоноградської міської ради на 2024 рік, про затвердження положення регламенту та графіку роботи Центру надання адміністративних послуг і віддалених робочих місць, про визнання такими, що втратили чинність деяких рішень міської ради. Далі. Про створення комунальної установи Агенція справедливої трансформації, про затвердження змін до плану діяльності Шептицької міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік, про схвалення та підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Шептицькою міською радою та Покровською міською військовою адміністрацією Покровського району Донецької області. Чи є якісь рішення, які ми ще не включили в порядок денний?
Оці три останні це з голосу глянути. Вони виникли сьогодні чи вчора, сьогодні.
Це ідуть з голосу. Зрозуміло. Чи є якісь ще, крім цього порядку, пропозиції до порядку денного нашої комісії? Когось? Тоді голосуємо за порядок денний, який нам сьогодні дали розглянути. Прошу голосувати. Двоє за, проти, утримались немає. Перейдемо до першого питання про присвоєння звання почесний громадянин Червоноградської міської територіальної громади.
Сьогодні виконком відбувся, подали список осіб, які в боротьбі за Україну загинули, щоб присвоїти звання героя. Відповідно, це рішення буде затверджено на сесію.
Дякую, Олександр Олегович. Ще якісь питання стосовно? Наступне питання про депутатські запити. Чи поступали якісь депутатські запити сьогодні на комісію?
На даний момент не поступило, на сесії може бути. Тому ми включаємо питання.
Дякую. Наступне питання про затвердження загальної чисельності виконавчих органів Шептицької міської ради в новій редакції.
Це рішення йшлося про добавлення 3 одиниці в відділ ЖКХ управління щодо спеціалістів, які будуть займатися порядком благоустрою, тобто біля ринку.
Так.
Однак директор ринку попросив перенести питання на наступну сесію, хоче підготувати інфраструктуру на ринку, тоді вже це рішення винести на сесію.
Тобто дане питання є неактуальним, ми його будемо знімати.
Так, автор просив його перенести на наступну сесію.
Зрозуміло, тоді ми його і заслухаємо на наступній комісії, на наступній сесії.
Так.
Наступне питання про затвердження положення про старосту. Які саме зміни в положення про старосту ми вносимо?
Насправді то технічні зміни, це два пункти, які були упущені попереднього разу, коли була редакція положення про старосту. А саме це є пункт 5.20 організація надання адміністративних послуг та виконання обов'язків адміністратора БРМ віддаленого робочого місця, послуги, які вони і так здійснювали. І відповідно пункт 5.21 беруть участь в навчанні, яке може проводитись за участю суб'єкта надання адміністративних послуг у випадках, визначених законодавством. Фактично ми прописуємо в положенні функції старости як адміністратора ЦНАПу.
Зрозуміло. Тоді все зрозуміло. Чи є якісь питання до Тараса Вікторовича? Наступне питання про виконання місцевої програми з висвітлення діяльності Червоноградської міської ради.
До вашої уваги програма за 24 рік, вона виконана повністю, зокрема в частині виготовлення та трансляція програм про діяльність Червоноградської міської ради на телебаченні було передбачено 243 850 гривень, з яких було здійснено касові видатки на аналогічну суму. Інформаційні послуги в друкованих засобах масової інформації було передбачено 244 тисячі 100 гривень, з яких було здійснено видатки на 244 тисячі 33 гривні 20 копійок. І висвітлення діяльності в ефірі радіостанцій було передбачено 200 тисяч гривень, з яких 200 тисяч було оплачено.
Зрозуміло. Дякую, Тарас Вікторович. Чи є якісь питання, Наталя Миронівна? Наступне питання про затвердження положення регламенту та графіку роботи Центру надання адміністративних послуг і віддалених робочих місць.
У зв'язку з тим, що ми оновлюємо положення про старост і вводимо поняття мобільної валізи, яке було на попередній сесії затверджене, і регламент роботи мобільної валізи. Відповідно, ми оновлюємо положення і регламент роботи ЦНАПу, включаючи ці два пункти в положення і в регламент, і додаючи в графік роботи ЦНАПу окремо графік прийому старости.
Зрозуміло, це дуже добре, це є сучасно і зараз нікуди без цього. У мене питань жодних немає, тому наступне питання про визнання такими, що втратили чинність деяких рішень міської ради. Які це саме рішення і що саме?
Це стосується агенції трансформації. У 2021 році було прийнято рішення про створення такої агенції. Потім під час Під час виконання рішення змінювалася і назва самої агенції, тут вносились певні зміни і статут, однак агенція не була зареєстрована з того часу. Тобто рішення не було реалізоване і наразі реєстратори не можуть зареєструвати по діючим документам саму агенцію. Тому прийнято рішення відмінити попереднє рішення 2021 року зі старою назвою, старими статутними документами, і наступне рішення буде про створення агенції, тобто наново, тобто щоб
То відразу тоді тут питань жодних, я розумію, ну, не може бути, тому що
проведення у відповідність юридично, щоб могли зареєструвати.
так, тоді відразу, якщо маєте інформацію по наступному рішенню про створення, тобто ми знову створюємо комунальну установу.
Така сама установа, в останній редакції статут, той самий статут, ті самі останні редакції, щоб була можливість її зареєструвати, тому що, кажу, місцеві і Червоноградські, і Радехівські, Сокальські реєстратори, вони кажуть, ми не зареєструємо з такими змінами.
Той самий статут, та сама.
Тобто треба було виконати, було в 2021 році зареєструвати, далі вже вносити зміни. А ми вносили зміни в підприємство, яке вже не зареєстровано, ми вносили зміни в статут і в назву.
Зрозуміло.
Тут така є колізія юридична.
Добре, дякую, Олександр Олегович.
Тому впорядкування.
Я думаю, ми зараз це питання приведемо у відповідність і успішно зареєструємо Агенцію справедливої трансформації. Наступне питання про затвердження змін до плану діяльності Шептицької міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів. Які саме це проекти регуляторних актів?
Тут йдеться, відбулася комісія щодо введення електронного обліку на транспорті, електронної оплати.
Так.
І, відповідно, планується запровадити нову систему оплати проїзду. І для цього потрібно прийняття певних рішень, положення, процедури, однак це є регуляторний акт, так як стосується і більшості мешканців, тому потребує регуляторної процедури. Тому в план регуляторний ми додаємо оці проекти рішень, які будуть регулювати електронну оплату проїзду. Просто вносимо в план зараз, а надалі вже буде сама процедура.
Угу.
Буде публікація в пресі самих проєктів рішень, потім зауваження, якщо пропозиція, далі то є рішення на сесії прийматися.
Тобто ми повністю зараз проходимо регуляторну процедуру по даних двох регуляторних актах.
Так.
Одне по рішенню виконавчого комітету про впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в міському транспорті, а наступне правила користування міським та приміським пасажирським транспортом. Тут, в принципі, все зрозуміло. Тут ми йдемо по процедурі і далі будемо це впроваджувати, так?
Так, тобто після процедури будуть ті проекти рішення вже підготовлені, ну, будуть виставлені на голосування.
Так, це дуже важливе рішення, це потрібно робити. Ми йдемо в ногу з сучасним світом, тому якщо ми в міській нашій громаді впровадимо автоматизовану систему обліку оплати проїзду, це буде дуже хороший крок. Дякую, Олександр Олегович. Наталія Миронівна, чи є якісь питання до Олександра Олеговича?
Дякую.
Дякую. Наступне крайнє питання – це є про схвалення та підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Шептицькою міською радою та Покровською міською військовою адміністрацією Покровського району Донецької області.
Уряд запровадив програму «Пліч-опліч» співпраці між громадами прифронтовими і тиловими громадами. Для цього обрані певні громади і на заході, і на сході, які співпрацюють. Місто Шептицький буде співпрацювати з Покровськом. Під час сесії, ну, міський голова поїде, власне, в Дніпро підписувати меморандум договорів пліч-опліч, тому на сесію виноситься з голосу це питання, щоб міська рада погодила сам меморандум, сам договір на співпрацю.
Угу.
Це буде співпраця різного характеру, там і щодо тут прийом тих людей, і щодо культурних заходів, мистецьких, плюс і інфраструктурні.
Ну і в нас
Інфраструктурі зараз розумію, що це трошки проблемно, бо там йдуть бойові дії, але в перспективі як завершиться, тоді включиться у відновлення Покровська. Так кожна громада заключить договір з різними містами.
Наша громада за період війни прийняла дуже багато вимушено переміщених осіб з громади з Покровська.
Теж з Покровська була так.
Тому це дуже важлива співпраця для Шептицької громади.
Леонід Іванович поїде, в Дніпрі буде підписання з різних, з Львівської області, і з Донецької, з Луганської.
Це дуже добре, так. Це дуже такий великий плюс для нашої громади, що ми підпишемо такий меморандум. Дякую. Ну, в принципі, в порядку денному більше жодних питань нема, але я дуже попрошу, Олександр Олегович, наголосити нашим депутатам, що якщо вони готують депутатські запити, щоб вони все ж таки подавали їх на комісію, щоб ми їх розглянули, передивилися, перечитали, а не відразу йшли на сесію з депутатськими запитами. Тобто, і раз у нас таке питання стоїть в порядку денному, то ми маємо бачити. Я думаю, що вони готуються, і там за день, за два до сесії в них вони вже ці запити депутатські готові, і вони можуть спокійно подати на комісію законності, щоб ми потім на сесії, тобто, їх розглядали. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо
Плюс, плюс.
Ну так, і мала якесь розуміння, про що.
я попрошу.
Я мала якесь розуміння, про що йдеться.
Наталя Миронівна, чи щось хочете додати?
Ні.
Більше немає жодних питань, чи є якісь ще?
Нема.
Тоді дякую всім за присутність. Ми всі питання, які в нас були сьогодні на порядку денному, розглянули. Дякую і тоді чекаємо сесії. Думаю і надіюся, що будуть питання проголосовані. Дякую, до побачення всім.
Дякую.